Е, можливо, це співпадіння, але зі всіх ембріотрансферів, що зараз були проведені з вагінальним датчиком, велика кількість, е, я буду давати статистику, звісно, за місяць, у мене тільки три негативні, а близько десяти позитивні. І навіть у тих, які був попередньо негативний, зараз позитивний. Вчора пацієнтка написала з Одеси, каже, я кажу, в мене мурашки по шкірі. Позитивний результат. Вона приїхала з Одеси на Д Р Т Ен Ц З У, в тому році зробила програму, заморозила ембріони. У січні був перший ембріотрансфер негативний, а зараз позитивний результат.
Легко.
Легко. З Одеси.
Що таке? Трансфер під контролем У З Д контролю.
Так.
Легко.
А іще пацієнтка з Одеси приїхала, вона не оплатила нічого.
Легко.
Вона дійсно безкоштовно.
Дорогу.
Дорогу.
Дорогу перебування.
Дорогу, так. І ті ліки, які вони там, які вона там купувала і там приймала. Тому що все інше, все, що у нас, то абсолютно безкоштовно за кошти держави.
Тому е, ми е, говоримо про речі, які можуть бути, ну, легко виконані державою.